39 обстрілів, два штурми та одну засідку вчинили бойовики за минулу добу, порушуючи процес мирного врегулювання конфлікту на сході України. Найбільш складна ситуація спостерігається в районі траси Бахмутка. Вночі та вечором бойовики неодноразово відкривали вогонь з градів по нашим підрозділам, що дислокуються поблизу населених пунктів Кримське та Трьохізбенка. Також під обстріл градами потрапив наш підрозділ, що знаходиться в районі Щастя. За кілька годин до того у засідку потрапив підрозділ МВС, це мобільний патруль, який рухався визначеним маршрутом в районі населеного пункту Макарова. Під час зухвалого нападу з використанням гранатометів загинуло троє та отримало поранення п'ятеро правоохоронців. Напередодні вечором зі стрілецької зброєю обстріляно наш блокпост в районі Черненка. Протягом години тривав бій на північно-східній околиці Чернухіна. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військових немає. Вночі бандити вели артилерійський обстріл наших позицій, що розташовані неподалік Чернухіна та Міуса. Двічі з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї терористи обстріляли позиції захисників Донецького аеропорту. Для знищення вогневих точок бойовиків, які вели вогонь по наших позиціях, було застосовано артилерія сил АТО. Вогнем нашої артилерії в районі Путіловської розв'язки було нанесено ураження по угрупуванню «Спарта». За підтвердженою інформацією, знищено 23 бандита, ще 27 отримали поранення. Серед поранених ватажок бойовиків «Моторола». Його автівка знищена. За інформацією джерел, в ході нанесення артилерійського удару використовувалася високоточна зброя, спроможна ефективно ліквідовувати визначені цілі. Після знищення терористів обстріли в секторі Б припинились. Ніч минула спокійно. Сили антитерористичної операції відкривають вогонь у відповідь з урахуванням безпеки мирних мешканців Донбасу. За добу в боях на сході України загинуло 6 українських патріотів, 9 отримало поранення різного ступеня важкості. З пораненими нині працюють медики, їх життю нічого не загрожує.